Вітаємо вас, шановні батьки! Чому важливо навчити дітей користуватися ножицями? Робота з ножицями – одне з найбільш корисних занять для дітей дошкільного віку. Вирізання відмінно розвиває дрібну моторику, покращує координацію рухів пальців, мислення. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина гарно писала в школі, навчіть її користуватися ножицями. Часто маленьким дітям вирізання дається нелегко. Через це вони можуть сильно засмучуватись і зовсім втрачати інтерес до завдань, де потрібна робота з ножицями. Основні причини, чому у дитини не виходить вирізати. Тугі ножиці – це одна з головних труднощів, з якою може зіткнутися дитина. Якщо малюкові важко стуляти і розмикати колечка на ножицях, вирізання буде даватися йому важко. На початковому етапі навчання користуванню ножицями варто знизити навантаження на пальчики. Малюкам 2-3 років відмінно підійдуть ножиці з фіксацією відкритого стану. Від звичайних ножиць з пружинним механізмом їх відрізняє те, що вони розкриваються самі, а дитині залишається лише їх закрити. Діти старше 4 років вже самі можуть розкривати ножиці, але пам'ятайте, що їх механізм не повинен бути занадто тугим. Завдання, які допоможуть навчити дитину вирізати. Розрізаємо смужку паперу навпіл. Розрізаємо смужку паперу на шматочки. Вільне вирізання. Дайте дитині журнал, стару газету і ножиці. Повірте, вашій дитині дуже сподобається розрізати їх на шматочки. Різати по лінії. Почніть з простих вправ. Тільки коли дитина їх освоїть, переходьте до більш складних. Спочатку ріжемо по прямій, потім по кривій і по вигнутій лінії. Ріжемо тісто для ліплення. Ви можете разом з дитиною розкачати тісто для ліплення, а потім запропонувати малюкові порізати його на шматочки. Зверніть увагу, що для цього підійде тільки пружне тісто, пластилін прилипне до ножиць. Вирізаємо фігури, зображення, малюнки, розмальовки. Коли дитина вже навчилась різати по лініях різної складності, попросіть її вирізати якусь картинку. Для цього відмінно підійдуть малюнки самого малюка. Не нав'язуйте свою допомогу, якщо бачите, що у дитини виникли труднощі. Якщо малюку буде потрібна ваша допомога, він обов'язково вас про це попросить. Частіше хваліть свого малюка і радійте його успіхам.
Ніколи не залишайте маленьку дитину, яка працює з ножицями, без нагляду. Маленькі діти зазвичай рано виявляють цікавість до ножиць, але багато мам бояться почати вчити дитину їми користуватися, так як стурбовані безпекою таких занять. Можна починати вчити дитину вирізати, починаючи з 2 років. При цьому, звичайно, необхідно заздалегідь розповісти дитині про правила безпеки при роботі з ножицями, а також не залишати малюка без нагляду.